Потерча. В українській міфології так називають дитину, яка померла нехрещеною, або її душу, яка тепер не знає спокою. Вважається демонічною істотою. Як і більшість міфологічних створінь України, потерчата старші за християнство на цих землях, але увібрали у свій міф його вплив. За переказами, душі потерчат 7 років літають і просять Хреста, їхні голоси подібні до жаб'ячого кумкання. Хто почує голос потерчати, кажуть повір'я, повинен пожаліти нещасну душу, кинути хустину, рушник або шматок полотна, як крижмо для хрещення, і промовити: «Іван та Марія, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь». І дати ім'я дитині. Тоді померле немовля стає янголом. Коли ж за 7 років по смерті таку дитину ніхто не охрестить, вона потрапляє до нечистих духів. Таке маля крадуть русалки, та й саме воно, як кажуть подекуди в Україні, стає мавкою семиліткою. Ці семилітки володіють особливою мудрістю, що проявляється в розгадуванні чи загадуванні загадок. Злі духи мучать викрадених немовлят, і тільки на зелені свята вони вільні від страшних тортур. Тому колись на Полтавщині жінки, які поховали нехрещених малюків, збирали всіх дітей з вулиці і пригощали їх на русалчин Великдень. А на Поділлі під час обряду під назвою «Гоніння шуляка» жінки поминали своїх померлих, особливо нехрещених дітей. Існувало вірування, згідно з яким на зелені свята вони з'являлися мавками, нявками та русалками і лякали всіх своєю непередбачуваною поведінкою. В Україні розповідали також, що душа потерчати переходить у пугача або лелеку. По 7 роках після смерті потерча, так ніким не охрещене, стає пугачем. На Поділлі й гадали, що саме тому пугач здебільшого живе на гробовищі і кричить «Поховав». Відголос цього вірування зберегла й народна пісня «Ой сів пугач на могилі». За переказами, блукають потерчата переважно на озерах та болотах, ходять у темряві із невеликими світильниками, які блимають, то спалахуючи, то гаснучи. Таким чином потерчата заманюють людей до себе. Ховати нехрещених дітей на кладовищі вважали великим гріхом, тому місця для похорону обирали десь за цвинтарем на перехресті доріг. У давнину їх ховали в самому житлі, під порогом або ближче до печі. Такий звичай можна пояснити тим, що дуже давно саме біля печі хоронили померлих родичів. Тому кожна мати, яка ховала там дитя, сподівалася, що ним будуть опікуватися предки, які не віддадуть його нечистій силі. Поховання ж під порогом або перелазом у народі пояснювали тим, що, переступаючи це місце, люди щоразу творили ногами хрест, перехрещували потерча. Існував також звичай переступати новонароджених тварин, оберігаючи їх від нечистої сили. Тих дітей, що народилися неживими, закопували під пічною трубою, бо саме димар хати вважали ходом у потойбіччя. І з тієї ж причини існував звичай зазирати в піч після похорону когось із хатніх родичів.
щоб позбутися страху, спричиненого померлими. На Закарпатті, щоб не боятися небіжчика чоловіка, вдова тричі вигукувала його ім'я в піч. Хоронили потерчат також під деревами. Дерево, яке садили на могилі, в уявленнях людей, є світовим деревом, що поєднує світ живих зі світом померлих. Із троїцького обряду під назвою «Завивати вінки» на Чернігівщині можна зрозуміти, що звичай ховати потерчат під деревом був доволі поширеним. На Волині до потерчат ставилися бережно, вважали поганою прикметою, коли раптом виявиться, що хату побудовано на місці, де колись закопали померлих дітей. Їхні душі, як уже мовилося, весь час літають і просять хрещення, а хто почує їхній голос, має кинути все, що тримав на ту мить у руках. Хрестячи потерча, його тим самим відбирають у нечистого, тому вважалося, що тому, хто кидає крижму потерчаті, слід стерегтися, щоб чорт не зробив йому якогось зла. Звичай давати потерчатам імена бачиться значно давнішим за християнський обряд хрещення. Так, згідно з міфологією створення світу, все навколо створювалось через його називання. Дати ім'я означає дати життя, у випадку з потерчатами дати життя вічне, прилучити їх до янголів.